Вітаю вас у класрумі. У нас сьогодні Романенко Богдан, і ми поговоримо про значення мови. Доброго дня, Богдан.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, для чого потрібна мова?
Мова нам потрібна, тому що вона дає назву всього, що нас оточує. За допомогою мови ми пізнаємо світ.
Дякую. А скажіть, мова нам допомагає у спілкуванні?
Так, допомагає, адже мовою ми виражаємо свої емоції, почуття і переживання.
А для чого потрібно вивчати мову?
Ну, звісно, не для оцінки на уроці, а для саморозвитку, для взаємодії з іншими людьми, щоб бути цікавим та розумним співрозмовником.
А що б ви побажали своїм друзям, які будуть, можливо, дивитися наш канал?
Я б їм побажала не лінуватися, а вчити рідну мову. Тому що мова об'єднує у єдину спільноту. Ми є український народ.
Так, ну що ж, Богдане, дякую вам за цікаву розмову. На сьогодні все. До побачення.
До побачення.